Вітаю глядачів, хто завітав на канал. Глядачі, годуємо голубят. Хто бачив, що у нас за голубята, то бачив, хто не бачив, то розповімо. Це у нас є голуб вяхер. У нас є парочка диких голубів, і ми їх отримуємо. Бачите, трошки пшенички там є всередині. І ми їх підгодовуємо, тому що чомусь голуби трішки їх слабенько годують. Але будемо їх підгодовувати. Спочатку даємо їм водички. Ось так. І тепер будемо пробувати їх годувати. Вже годую їх тиждень, підгодовую. В принципі, щойно бачив, що голубочка їх, голуб точніше підгодовував, але трошечки ми їм піддаємо корму. Все ж таки, мені здається, того їм не вистачає, що дають їм голуби. Що в мене по птиці в голубятні? Дивіться, з мінусів що? Те, що я завжди говорю, якраз от пішов на гніздо голуб. Зараз високольотний. Він спарувався з жовтою голубкою. Нанесли вже яєць. Все як належиться. Пара процвітає, коротше. І ми цю пару будемо розбивати, тому що це взагалі ніякі рамки не входить. А що я говорю, будь ласка, прошу всіх продавців, хто вивозить на базар птицю, якщо ви бачите, що ваша птиця хвора, будь ласка, не робіть нікому погано. Краще не продавайте ту хвору птицю, і якщо ви не впевнені, що голуби спаровані в парі, не говоріть, що голуби в парі. Скажіть краще, не знаю, спаруєте собі, закрийте. Тоді людина може закрити, щось спланувати і знати, що тут дійсно є пара. Коли ти береш тих голубів, вони потім починають перепаровуватись з іншими різними голубами, дуже багато з того клопоту, і нічого доброго з того немає. По голубах будемо перебирати. Дуже мало цього року взагалі молодняка, я би сказав. Пара вивелась у нас тигрисів чорних, пара сивачків, одне біле і усе. Більше голубів немає. Були надлись видно щурі. Сюди я все лишнє звідси повикидав з голубятні, все, що було лишнє.
Зараз є можливість взяти вагонку білу, щось виб'ємо, зробимо гарний все в білий колір. Буде час, чи взимку вагонку поставимо і будемо оббивати. Трохи прохаємо голубятню, можливо, стелю вдаримо. Також треба буде думати насчет зими, як зимою тут їм буде. Будемо їх тут закривати, чи буде вольєр все рівно працювати. Голуби хочуть дуже сильно трави, зелені хочуть страшенно. Зараз я йду їм вкошу зелені. Ще їм дам. Голуби зелені дуже сильно хочуть. Пишіть, коментуйте, як взагалі у вас цього року з птицею. Чи молодняк також пропадав, чи виводився. Не знаю, колись виводилися голуби повним ходом, без всяких припойок, без нічого. Хто колись знав якісь припойки, вітаміни, ніхто такого не було. Тримали по тисячі голубів на голубятні. Можливо, цими всіми ми пропойками, цим всім рештою і послабили організм птиці. Тому наша птиця тепер так хворіє. Колись такого не було. Я пам'ятаю, що як мій дід тримав голуби, бо то голубятня була, були тисячі штук, сотні. І молодняка виводилося. І на колгоспі, боже, колись було стільки птиці. На сушці, там, де зерно сушили, там на туці. Це ж капець, що творилося, взагалі капець. Ніхто ніколи за тим не дивився, боже. А зараз якісь припоєчки, то щеплення від глистів, від того. Я не кажу, що це погано, але просто задаю питання, чому колись ніхто цього на цього не робив, і голуби були здорові, і виводили нормальний молодняк. Ніхто голуби ніколи ніякі не закривав, і яструб їх менше був, що було менше яструбів, та ні. Думаю, що яструба менше не було. Але виживали голуби краще 100%. А зараз вітаміни треба. Весна, осінь, вітаміни, збагачений корм. Купляйте корма, фасовки кормів. Це дуже все цікаво, знаєте. Все це дуже цікаво. Бачимо, інтересно, чи ці голуби у нас виживуть. Ці вяхрі.
До речі, почав давати голубиці чорні і голубиці гримці таблетки. І бачу, що голуби відійшли. Чорна голубка вже почала літати. Зараз будете бачити, я також зараз дам їм таблеточки. Зараз це молоде погодую і буду давати таблетки. І тигриси, бачите, що видно тигриси. Так, що, набилось нормально. Ще давайте підемо водички. Запити і все. Повні баки. Ти вже мене ляпаєш. Колись по старінки, я знаю, що голубятні було зерно. Розбивали цеглу, звичайно. І максимум, що ще то був якийсь пісочок, шутер був. Так, воно такий у нас, скажімо, голуба, краще в кадр. І бачите, дикий голуб. Ну, маленько росте, думаю, що виросте. Ось так, там дамо ще голубочкам таблетки, покажу вам які. Покажу вам які таблетки. Так, все зерно висипаємо. Ось так. За собою треба відразу прибрати. Застеляю картон. І зробив тут столик, тут у них стоїть поїлочка. Хай вони тут собі картону вистачає. Зверху ставлю поїлку ось так. Ось таким чином. Так, йдемо ближче. Будемо зараз давати таблеточку. Так, щоб ви могли побачити. Ось так.
Так, глядачі, препарат який? Препарат ось такий. Тілоциклін. Тапс отакі. Даю 5 днів таблеточки. Інструкцію, можливо, будете бачити. Я сфокусую. Прочитайте собі. Ось так. Набираю водички, зразу даю таблеточку і водичкою запивати. Що там ловлю? Ловлю чорну голубку. Тому що її було також, вона взагалі не літала чорна, відійшла. І ловлю гримку. Так. Чорна голубочка. Ну так, вона навіть відійшла. Дуже гарна ця чорна голубка була пара також. Вона тримав її, отримав там у жінки в селі. Лицька голубка. Вона пішла в пару, бачите, з тигрисом. Не плановано навіть так, але гарна пара сформувалася. Я думаю, що в принципі це допустимо. Ось така чорна, чорна спортивна з тигрисом. Гарні голуби. Що дали вони? Вони дали двох ось цих молодих, що видно. Також такі молоді непогані вийшли. Одно чорніше. Так. Що, беремо таблетку. Беремо таблеточку і ось так відкрили, закинули. Туди трошечки водички. Вона запила. Ось так. Вона запила і полетіла. Добре. Гримка, голубочка. Їй взагалі було хижо, я думав, що вона взагалі вже не відійде. Така суха, вона суха прям. Дуже суха. Вона взагалі сохла, чесно. Ну, я не знаю, чи вона виживе. Ну, проліковувати її треба. Я її проліковую. Суха повністю.
І антибіотиком вже поїв. Ще обов'язково зараз після цього всього дамо їм від глистів. Знаю, їй щось дуже хижо, вона навіть не літає. Ось таким чином, глядачі. Трошки камеру підніму. Так, може буде краще видно. Ось такі голуби. Такі голуби. Голуб, в принципі, здоровий. І є нормальний, дуже гарна ця пара. Чоловік у нас на постійній основі Франківську отримує ці голуби, гарні у нього ці грими. Було дві пари, я взяв цю пару собі. Роботи є. Треба підсипати. Йдемо дамо їм травички ще. Ви поки що постежте за ними, я йду їм дам травички. Так що дивіться. Кому буде цікаво, собі трошки понаблюдайте, хто не має такої можливості вдома, то подивитись в мене. Я там їм трохи трави.